У Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України відбулася особлива церемонія. Разом з настоятелем храму отцем Феодосієм міський голова Андрій Білоусов вручив відзнаки сім'ям загиблих воїнів Кам'янського. У громаді вшанували пам'ять захисників, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Їхні родини отримали відзнаки Православної церкви України, медалі «Хрест Свободи». Це найвища церковна нагорода, якою Православна Церква України вшановує військовослужбовців, капеланів і волонтерів. Ця нагорода від імені церкви вручається за жертовне служіння задля збереження Божого дару, свободи та незалежності.
Сьогодні з благословення предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія, в Кам'янському було відзначено одинадцять героїв, захисників на щиті, відзначено, на превеликий жаль, посмертно, що немає більше тої любові, як ту, хто положить душу свою за ближніх своїх. Отже, ці захисники мали цю найбільшу любов, бо готові були віддати і віддали в боротьбі з російським ворогом найцінніше своє життя.
Кожен із нагороджених воїнів – приклад сили духу і відданості. Їхні подвиги назавжди залишаться в історії міста та держави, а пам'ять про них житиме у серцях вдячних поколінь.
Хлопці, наші військові, наші діти е, віддали своє життя саме за те, що ми з вами зараз можемо тут знаходитися, за те, що зараз в нашому місті існує мир, спокій. Ми дуже вдячні. І ця нагорода, дійсно, вона Божя. І я вважаю її особливою, тому що вона від Бога.
Низький уклін, починаючи з нашого мера, найкращий мер, хочу визнати Самойловича Олександра Олексійовича, усьому громадському об'єднанню родини загиблих героїв. Низький їм уклін, дуже велика підтримка мене, тому що я, ну, так трапилося, що я одна, взагалі одна залишилася. Завжди мені приділяють всіляку увагу. Я не почуваюся самотньою. На якийсь міг навіть здалося, що там десь і Антон це все теж бачить. Тому що душі вони не вмирають.
Мир і незалежність України виборюються дуже великою ціною. Наш святий обов'язок – берегти пам'ять про полеглих героїв та підтримувати їхні родини, наголосив міський голова Андрій Білоусов.
Саме завдяки вашим рідним, близьким, які віддали найцінніше своє життя за кожного з нас, наша країна незалежна. Це непоправна втрата для країни, для міста, але для кожного з вас це, це біль, який буде все життя.
І наш обов'язок як міської влади робити все для того, щоб всі пам'ятали наших героїв, прийдешнє покоління, всі знали, які ціною здобувала ця незалежність, вічна пам'ять нашим героям, слава їм і дякую вам за те, що, за те, що виховали таких справжніх героїв і патріотів нашої країни.